Добрий день всім! Вас вітає гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Ми продовжуємо готуватися до свята Великодня. І сьогоднішнє заняття може здатися для вас дещо простим, але воно необхідне для того, щоб ми могли перейти до наступних наших занять, до створення іншого декору. Тому я вирішила зняти для вас процес підготовки яєць до розпису або до декорування. Коли ми працювали з вами в центрі або в школі, видуті яйця я приносила у готовому вигляді. В нинішніх умовах вам потрібно буде зробити це самим. Для цього треба зняти штампи, які є на магазинних яйцях, так, і видути яйце. І як це правильно зробити, я хочу вам показати у сьогоднішньому відео. Для роботи нам потрібні, відповідно, самі яйця. Далі сода, звичайна харчова, це ємність також з содою для неї, так? Губочка, голочка, ножиці, ємність для видутого яйця, куди ми будемо виливати все так з нього. І якщо немає доступу до проточної води, то ємність з водичкою. Рушнички для того, щоб просушувати. Перед тим, як ми розпочнемо, я хочу нагадати, що матеріал, з яким ми сьогодні працюємо, дуже крихкий, оскільки дуже легко пошкодити шкаралупку яєчну, так? Тому його не сильно зжимаємо, ножичками будемо працювати дуже обережно. І, відповідно, також давайте пригадаємо техніку безпеки при роботі з ножицями, оскільки ви будете працювати ще й розкритими манікюрними ножицями, то, будь ласка, будьте дуже обережні. Може, навіть для створення першого яйця запросіть доєднатися когось із батьків, для того, щоб ви разом його зробили, а далі ви вже будете працювати самі. Отже, бережемо ручки і приступаємо до роботи. Якщо яйця у вас домашні і без цього штампу, то їх просто промити водичкою з содою. У мене ж яйце з штампом, нічого страшного, не треба тут застосовувати ніякі чинники, просто змочуємо губочку у воді, макаємо соду і, не дуже давлячи на яйце, щоб його не розбити, воно у нас не варене, а сире, так? Починаємо такими легкими рухами, трошки надавлюючи, змивати оцей штамп. Дивіться, нічого немає. І тим же розчином, обережненько, миємо все яйце.
Все, і його водичкою змиваємо. От воно у нас вже чистеньке. Промокуємо рушничком або серветкою. Висушуємо його. Отримуємо ось таке чистеньке вже яйце. Далі беремо манікюрні ножиці, відкриваємо їх. І одним з краєчків починаємо, знову ж таки, обережно, щоб не пошкодити, прокручувати отвір. Вже маленький отвір от у нас вийшов, але він ще замалий, і ми його трошечки ще розширимо. Але от він вже є, бачите? Так, і такий самий отвір ми маємо зробити з протилежного боку, для того, щоб яйце можна було видути. Так, є і другий, але вони такі дуже маленькі. Тепер ми візьмемо велику циганську голочку нашу знайому, так? І нею продовжимо працювати, тому що часто трапляються плівочки, і для того, щоб вони вийшли у нас добре, і таким чином ми ще й трошки і отвір сам, да, зробимо більше. Ми трошки пробовтуємо. Знову ж таки, все робимо обережно, тому що працюємо з шкаралупкою, вона така тоненька. Так, раз, і з другого боку так само. Пробовтуємо і трошки розширюємо отвір. Угу. Готово. Кладемо голочку, беремо наше яйце і починаємо його видувати. Все, коли вже нічого не виходить, а ви тільки чуєте звук повітря, значить ми яйце вже видули. Знову беремо нашу водичку і ще раз обережненько все змиваємо. Тут працюємо ще обережніше, тому що воно вже у нас Те, видуте і просушуємо. Все. І от таким чином ми підготували яйце під будь-який декор або під розпис. Оскільки ми будемо з вами продовжувати з таких яєць робити декоративні композиції до Великодня, то нам потрібно хоча б десь штук 8. Отже, сподіваюся, що це відео для вас було корисним, що цей спосіб підготовки яєць дійсно виявився для вас зручнішим, ніж всі інші. А на наступному занятті ми попрацюємо з підготовленими сьогодні яйцями. На сьогодні все. Бережіть себе. До нових зустрічей!